Роблю кебаб в лаваші вперше, тому вирішила зазняти, щоб поділитись своїми враженнями. Давно зберігла собі цей рецепт, а тут побачила, що Володимир Ярославський його готує, тому сумніви відпали. Одразу ж кажу, готую з того, що є, на автентичність не претендую. Фарш в мене, наприклад, не яловичий, а мікс свинини і курка. Цибулю, часник, перець, петрушку подрібнюю за допомогою комбайну, так швидше. Ще додаю сіль, копчену паприку, сушений часник, коріандр і все дуже добре перемішую. Лаваш в мене домашній, випікала сама в духовці, намагалась зробити його рівніше, але як є, обрізати його все рівно не буду, мені шкода, тому і страва в мене буде не така гарна, як в хлопців тіктоку. Хлопці з тіктоку – це ті, в кого я і підгледіла рецепт. Як вони смачно його презентують, нарешті і я спробую. Вже тут видно, як в мене все нерівно, але наперед кажу, вийде все доволі гарно. Сама не очікувала, бо на цьому етапі здавалось все дуже неохайно. Найтяжчим виявилось це все діло порізати. Беру свій улюблений, найгостріший ніж в хаті. Це ніж за сорок гривень з ринку. При тому, що скільки дорогезних ножів я не купувала, цей почвара мій фаворит. Складаю все разом, знов нарізаю. Взагалі це все дуже швидко робиться, за легкість приготування вже ставлю десять з десяти. І вуаля, щось таки виходить. У мене вийшло вісім штук. Хоч і сире, а вже дуже добре пахне. Ще, а вже ж, як у хлопців з тіктоку, приготую масло з медом і паприкою для змащування. Дякую всім, хто мені пише, хто лайкає, хто підписується, хто тут зі мною. Щиро обіймаю кожного і пригощаю віртуальним шашличком. Ви моє натхнення. Дякую. Ну і головний, самий приємний етап готування. Обожнюю запах костра, м'яса. Вже темно, хоча на дворі лише шоста година вечора, але це мене не зупиняє. Як він пахне. До речі, у хлопців з тіктоку він готується швидко. У мене десь двадцять хвилин готувався. Не знаю, чи це довго, чи швидко. Ледь втрималась, щоб не вкосити, поки додому несла, поки знімала відео і, знаєте, насправді результат мене розчарував. Можливо, якби це була яловичина, чи, може, фаршу мало, або навпаки забагато. Не знаю, але насправді нічого цікавого. Звичайний кебаб без лаваша набагато смачніший. Отакий в мене висновок. А ви таке готували? Їжте здорові!